У штаб-квартирі НАТО в Брюсселі, крім так і ні, народився компроміс – компроміс для України. Це національна річна програма підготовки до вступу в НАТО. Цей новий документ замінить щорічні цільові плани, за якими раніше працювали Україна і НАТО. Український міністр закордонних справ назвав програму планом дій щодо членства в Альянс де-факто і пояснив, у чому ж полягає нова формула співпраці.
Уявіть собі, що ми сьогодні б отримали рішення, де було б написано: Україна отримала П Д Ч. Так? Що насправді ми робимо? Ми починаємо готувати щорічну національну програму. Чому? Тому що це написано в е, П Д Ч. Тому що, якщо ви відкриєте, я вам показував сьогодні цей текст, який ви, мабуть, бачили, там на другій сторінці відразу написано, що е, країна, яка отримала П Д Ч, вона починає відразу готувати свій, свою щорічну національну програму. Давайте запитаємо себе, що ми маємо сьогодні. Ми сьогодні готуємо свою щорічну національну програму. Логічний висновок, я думаю, ви зробите самі. Я вважаю, що ми зараз справді маємо те, що нам дозволить реально разом з нашими натівськими колегами і партнерами почати практичну, щорічну, серйозну, глибоку підготовку до вступу.
As with Georgia, NATO allies uh, agreed that also for Ukraine, uh, all elements of the Bucharest decision uh, of last April remain fully valid.
Як для Грузії, так і для України країни-члени НАТО погодили, що рішення Бухарестського саміту минулого квітня залишається в силі.
I think that's also in this case a very important notion to start with.
Я вважаю, що у цьому випадку це важливий момент, від якого потрібно відштовхуватися. Україна здійснює прогрес, навіть якщо вона має багато роботи попереду.
Ukraine has made progress, even <clears throat> if there is in Ukraine significant uh, work uh, left to do.
Це основа того, чому члени Альянсу вирішили допомагати в здійсненні реформ, необхідних Україні в прогресі до вступу в НАТО.
And that is exactly the reason <clears throat> why uh, the Allies have decided to provide further assistance to Ukraine.
За словами Володимира Огризка, цільовий план, що готувався на дві тисячі дев'ятий рік, включає близько чотирьохсот конкретних заходів у сфері співпраці з Альянсом за різними
To go ahead and to do what we have planned uh, in Bucharest.
Because, for example, Russian media celebrating the victory of a so-called
напрямками роботи. Зараз його допрацюють і перетворять на національну річну програму з підготовки до вступу в НАТО.
To go ahead and to do what we have planned uh, in Bucharest.
Новий документ охоплюватиме питання демократичного контролю над військовою сферою, незалежності судової системи, свободи слова і вільних та чесних виборів.
Uh,
Національна програма не буде лише консультативною. Відтепер виконання взятих Україною зобов'язань жорстко контролюватиметься з боку Альянсу. А перехід до виконання плану дій щодо членства в НАТО може виявитись зайвим в контексті інтеграції України в Альянс. Адже коли країна продемонструє готовність до вступу, П Д Ч буде необов'язковим, вважає головний український дипломат.
Залежить від нас, як, як швидко, як ефективно, як глибоко, як е, конкретно ми будемо відповідати на ті вимоги, які сформульовані в оцих всіх е, планах, е, в тому числі і П Д Ч. Якщо ви його відкриєте і почитаєте, там дуже багато е, вимог в різних галузях: безпековій, військовій, політичній і, і, так, і таке інше. Чим швидше ми зможемо сказати собі і нашим колегам, що ми цю роботу провели, ну, тим швидше ми зможемо сказати, що ми готові до вступу. Тобто, е, і от на те питання, яке лунало, коли ж ми вступимо, е, пан Схепер сказав дуже правильно. Немає ніде зафіксованого моменту, е, коли країна, яка отримала П Д Ч, вступає в НАТО. Для одних країн це було п'ять років, для других це було два роки, третіх це було вісім років. Це залежить від того, наскільки швидко ця країна підготується до цього вступу. Але головне, що ми тепер, як і попередні, наші попередники, які сьогодні вже стали членами НАТО, ми маємо е, от того, е, так би мовити, возика, який нас уже підводить до членства.
Хоча у Брюсселі питання про перехід нашої держави до П Д Ч не розглядали, однак наголосили на незмінності рішення Бухарестського саміту Альянсу. Україна і Грузія таки стануть членами НАТО колись, якщо самі того бажатимуть. Що й підтвердили у заключному комюніке за підсумками засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ країн-членів НАТО. А також Альянс пообіцяв надавати конкретну практичну допомогу державі у здійсненні реформ на шляху до членства. Ми пам'ятаємо всі складові рішення, яке глави наших держав та урядів ухвалили в Бухаресті стосовно України і Грузії. Дві країни, звичайно, здійснили прогрес, але їм залишається багато зробити. Саме тому ми вирішили надати їм додаткову допомогу, щоб вони провели необхідні реформи на шляху до вступу в НАТО. Поради, допомога і підтримка від НАТО надходитимуть в рамках комісії Україна-НАТО і Грузія-НАТО. Тепер ці комісії мають відігравати центральну роль у процесі, що розпочався на саміті в Бухаресті. У цьому контексті ми вирішили внести поправки в Хартію про особливе партнерство між Україною і НАТО, тим самим виокремивши центральну роль комісії Україна-НАТО. Ми також вирішили підсилити офіси інформації та зв'язку НАТО в Києві і Тбілісі.
Ми переконані, що національні програми будуть сформульовані в рамках Комісії Україна-НАТО та Комісії Грузія-НАТО, щоб допомогти цим двом країнам прогресувати у їхніх реформах, у програмах, виконання яких будуть щорічно перевірятися членами Альянсу. Зі слів заключного комюніке постає також і перша оцінка з боку НАТО щодо готовності України і Грузії до інтеграції в Альянс.
Des Affaires étrangères. J'aimerais souhaiter la bienvenue. Une nouvelle étape importante de ce processus. Tout d'abord,
Упродовж восьми місяців після Бухарестського саміту у Києві і Тбілісі відбулося достатньо змін, щоб у країнах скептиків з'явилися нові сумніви щодо Пе Де Че для України, а в країнах-прихильників почали шукати нові механізми для приєднання України та Грузії до євроатлантичної спільноти. Сполучені Штати висловлювалися напередодні засідання Північно-Атлантичної ради за якнайшвидший вступ України і Грузії до Альянсу, оминаючи стандартні процедури до членства в організації.
Ukraine and Georgia. A lot has transpired since uh, Bucharest.
Я вітаю підтвердження політики відкритих дверей Альянсу.
We reaffirmed Bucharest in all of its elements, uh, but what we did do here, uh, which is very important, is to uh, empower the commissions, uh, the NATO-Georgia Commission and the uh, NATO-Ukraine Commission, to intensify their work in helping uh, these states to make uh, progress toward the Bucharest uh, goals and aspirations.
Ми не мали окремих переговорів у питанні прийняття рішень з приводу плану дій щодо членства для України та Грузії. Адже багато що сталося після саміту НАТО в Бухаресті. Ми знову підтвердили ухвалене на тому зібранні. Це заохочує комісії Україна-НАТО і Грузія-НАТО до прогресування у напрямку цілей і прагнень Бухарестського саміту.
Um, I noted, too, that this is an alliance that has transformed its capabilities and has transformed uh, its mission.
Ми вітаємо, що Альянс підписав таке рішення.
Велика Британія та низка нових країн-членів НАТО підтримували Сполучені Штати. Всі вони наголошували на прийнятому компромісі.
Сьогодні питання не в тому, приєднається Україна до плану дій щодо членства в НАТО чи ні. Головне, як вона це зробить. Потрібно розробити практичні, ефективні заходи, реформувати українську військову систему. Усі члени Альянсу мають єдину позицію з цього приводу.
Our position is that for joining with NATO, it's important that the concrete country is ready for joining.
Я думаю, що рішення, прийняті на грудневому засіданні міністрів закордонних справ, становлять набагато конкретнішу базу для відносин у рамках Комісії Україна-НАТО, Грузія-НАТО.
And it is not so important uh, which were the concrete faces before entering NATO.
За допомогою національних річних програм та за сприяння Альянсу, Україна і Грузія за кілька років підготуються до переходу у статус кандидатів на членство в НАТО.
So it means that now, according uh, to yesterday's and today's decisions of, of NATO foreign ministers, there will be uh, annual plans, there will be annual plans, and also the new framework will be NATO-Ukraine and NATO-Georgia councils, uh, so that if uh, Georgia and Ukraine are successful in their own reforms, in their own changes, then actually uh, I don't see why uh, Georgia and Ukraine can not get membership also without some formalities.
Якщо Україна і Грузія будуть успішними у виконанні їхніх реформ і перетворень, я не бачу перепон, чому б їм не стати членами НАТО без формальностей. Я цілком впевнений у тому, що коли Грузія та Україна будуть справді готові приєднатися до НАТО, тоді НАТО буде готове ухвалити позитивне рішення. Моя реакція щодо відмови у наданні Пе Де Че не зовсім адекватна, тому що протягом останнього року Пе Де Че дуже політизувався.
Uh, I think that the main message came out already from Bucharest summit, when NATO said clearly uh, that the future of Georgia and Ukraine can be in NATO.
Адже спочатку Пе Де Че був технічним інструментом, технічним документом, проте, на жаль, упродовж останнього року це змінилося.
after fulfilling.
Утім, Берлін, головний противник надання плану дій щодо членства в НАТО Києву і Тбілісі, зміг відстояти свою позицію. Тож національна річна програма не замінила Пе Де Че для України. І до цього плану нам і далі залишається прагнути. Німеччина досі вважає вступ цих двох країн до НАТО передчасним і водночас закликає до діалогу з Росією у цьому питанні. У німецькій пресі після грудневої зустрічі міністрів можна навіть знайти парадоксальні порівняння на кшталт «У випадку Грузії та України потрібен спокій і глибоке дихання». Грузії, тому що йдеться про цілий Кавказ, України, бо це напівросійська країна. Відтак, зовсім не складно зрозуміти німецькі аргументи відмови від Пе Де Че. Україні не можна